Які ваші цеглини? Гриць виростав у віруючій родині, яка палала любов'ю до Бога і з радістю свідчила іншим про спасіння в Ісусі Христі. Але тільки не Гриць. Гриць не був здібний до науки і з великими труднощами переходив з класу в клас. Він намагався вивчати вірші з Біблії, але скоро забував їх. І хоч часом пробував сказати щось про Христа своїм приятелям, але розгублювався, забував, червонів, і так нічого у нього не виходило. А приятелі зі сміхом казали: «Ти й сам добре не знаєш, а хочеш нас вчити». Одного дня в зажурі він нарікав, що Бог не дав йому ніяких здібностей. Кожен щось може робити – грати, співати, розказувати вірші, свідчити, а він нічого не може. «Грицю, замість того, щоб нарікати, ходи зі мною, і я тобі дам цеглу, а ти збудуєш хатку для твого песика», поклавши руку на синове плече, сказав тато. Гриць пішов і скоро забув про нарікання. Він клав цеглину за цеглиною, скріпляв цементним розчином, і так росла гарна хатина для песика. Один з його приятелів це побачив і зацікавився. «Що ти робиш з цієї битої, потрощеної цегли? Глянь, жодної цеглини немає цілої і рівної», – зауважив приятель. «Таку цеглу дав мені тато, і я з нею будую якомога краще. Хіба не гарна хатка?» – відповів Гриць. Тато почув цю розмову і, коли Гриць увійшов до хати, сказав йому: «Сину, я чув твоє пояснення Степану. Ти використовував ту цеглу, яку я тобі дав, і будував хатину, як краще міг ти це зробити. Так само використовуй і той матеріал, що дав тобі Небесний Отець для слави Його і для праці на Його ниві. Ось послухай, що апостол Павло пише: але кожному дається виявлення духа на користь. Одному дається духом слово мудрості, іншому слово знання тим же духом, іншому віра тим же духом. Усе це творить один і той же дух, наділяючи кожному осібно, як йому завгодно. Ті члени тіла, що здаються слабкішими, значно потрібніші. 1 Коринтяна, 12 розділ, 7-9 вірш. У Гриця засвітилися очі. Він із захопленням скочив на ноги і сказав: «Я не можу грати, я не можу співати, не можу свідчити, але я можу жити добрим життям, щоб бути світлом Христовим і цим світлом показувати дорогу до Христа». Тато задоволено всміхнувся, що його син зрозумів правду. Любі діточки, яку цеглу Небесний Отець дав вам? Використовуйте її. Орися любила співати, вона мала гарний голос, але не мала доброго слуху.
В церкві її мама грала на піаніно, і ноти, які Орися недобре брала, вона покривала гарною музикою. Діточки, використовуйте ту здібність, яку Господь вам дав із щирістю і для Божої слави, а Господь буде покривати ваші помилки своїм благословінням. І ваша праця, яка б вона не була, коли буде зроблена з Богом і для Його слави, не буде марною. Є гарний віршик у посланні до Коринтян. Але скарб цей ми носимо в глиняних сосудах, щоб велич сили була Божою, а не нашою. 2 Коринтянам, 4 розділ, 7 вірш. Тож ідіть і працюйте для Господа так, як ви можете, використовуючи ті цеглини, які Господь вам дав для слави Його і спасіння інших. Те, що Бог сказав апостолу Павлу, відноситься також і до кожного з нас. Досить тобі моєї благодаті, бо сила моя здійснюється в немочі. 2 Коринтянам, 12 розділ, 9 вірш. Написала Христина ПРИХОДЬКО.